Е, та, це було е, досить жорстоко. Чого не зробиш заради вас, щоб поділитись з вами нашими знаннями і досвідом. <laughs> Да. Але сьогодні ми компенсуємо, сьогодні тут приблизно плюс тридцять п'ять.
Да, да. Ми де починали, то і має там і закінчуватися ця історія. Тому було холодно, тут тепер е, спека, що ми будемо робити перерву для того, щоб, я не знаю, просто вижати свої рубашки, тому що дуже сьогодні дуже спекотно.
Але в середньому по палаті ми пишемось в комфортних умовах.
Це так не працює. Це так не працює, да?
Ну, гості не приходили.
О, да.
Тобто, а можна я сьогодні не прийду? Ми такі, ну, звичайно, можна.
Звісно, ми ж благодійна організація, ми можемо знімати, а можемо не знімати, можемо орендувати техніку і локацію, можемо не орендувати.
Нам же не важко.
Ну,
Можемо їхати через всю країну, можемо не їхати.
да, ну ми ж просто так.
Все окей.
У нас, ну, якби ми просто так, ми друзі і все.
Не приходьте, ні, все ок.
Це так. Було, що я не приходила.